В наших будиночках вже підійшов час до вимощення. Підготовлюємо помаленьку вимощення на наших будинках. Набираємо рівень. Зараз приїде екструдер. Будемо утепляти, щоб було все гарно, тепло. І отмостка нікуди не дівалася. І ось так на кожному будиночку йде підготування. Так, підготовка під монтаж екструдера. Ось так відбувається. Порівняли пісочок. І на цей шар будемо ложити екструдер, щоб гарнесенько все було. І вимощення цього будиночка нашого буде готово. От такий от гарний наш будиночок. Отмостку продовжуємо виконувати. Ось так от утеплюємо навколо вимощення, бо тут у нас залита плита. По периметру поставили, отмосточку ми робимо від самої плити 1,05 м, а в чистоті вона буде метрова. Ось так от. На тому будиночку трамбуємо, вкладаємо, щоб все було гарно протрамбовано. Під лісочку виставляємо опалубочку. Ну, коротше, все. Все гарно вимощення. Утеплили, відсікли від будиночку 100 мм відразу. Прокинули армуючу сітку, виставили маячки. Зразу виставили армопояс. І тепер чекаємо бетончик. Будемо заливати. Бригада. Зараз заливаю армопояс і вимощення. Так, закінчили вимощення, армопояс. Залили, маяки повимали. Все супер. Так. Шпильки теж повставляли. Пополивали в очередний раз. Бетон схвачується, все хорошо. Все з уклоном. Вода ніде не застаюється. Ось так, тільки що заливали минут 15 ще.